Цей сон доволі розмитий. Такої деталізації сюжету і локації, як у попередніх описаних мною снах, тут немає. За умовностями даного сновидіння існує дуже просунута нейромережа. Користуються нею через смартфон. Вмикаєш фронтальну камеру, скануєш своє обличчя, і нейромережа робить його красивішим. Що схоже на отой аніме-ефект у тіктоці з використанням нейромережі. Тільки лице воно робить не анімешним, а реалістичним, просто красивішим, зі збереженням основних рис. На перший погляд нічого незвичайного. Але всього лиш натиснувши одну кнопку на екрані, можна миттєво перенести це обличчя на себе в реальному житті. Як пластична операція, але без операції, менш ніж за секунду і безкоштовно. Магія. Я по приколу просканував своє обличчя зі свого телефону. І нейромережа видала на екрані покращену його версію. А що, непогано. Може натиснути на ту саму кнопку? Все одно це безкоштовно і зусиль це не потребує. І я натиснув. За мить обличчя, відшліфоване нейромережею, тепер моє. Якийсь час все було нормально. Але згодом, час від часу, я почав відчувати якийсь дискомфорт у роті. Відкривши його перед дзеркалом, я охуїв. За моїми основними щелепами були ще одні. Розміром наче не менші, або лише трохи менші, через що рот аж розпирало. Додаткові щелепи не були так сильно врослі в череп, як основні. Верхня звисала, а нижня була припіднята вгору. Щелепи були розділені на праву і ліву частини, які розходились у різні боки, подібно зміїному язику. У всьому іншому це були звичайні людські щелепи зі звичайними людськими зубами, хіба що недорозвинені в плані керованості та в'ялі. Зараз на екрані ви бачите ілюстрацію, яка приблизно це демонструє. Подібні дефекти доволі часто бувають в роботі нейромереж. Вона переробила не тільки моє лице, а й голову загалом. Просто на екрані показала лише обличчя з закритим ротом. Я пиздець як злякався, адже відчувалося це доволі реалістично. Я навіть добре відчував ці додаткові зуби у роті, які заважали його нормально закрити. Коли вдавалось, то мої щелепи під шкірою випирали як у мавпи. Я відчував, як зціплюються зуби. Щелепи наче налазять одна на одну у спробах вміститись у ротовій порожнечі, і біль при цьому. От тобі й миттєво й безкоштовно.
Як виявилось, додаткові щелепи мають змогу залазити у піднебіння та плоть під язиком, повністю зникаючи з рота разом з дискомфортом. Залишались лише ледь помітні щілинки, через які вони згодом вилазили назад. Ось чому дискомфорт у роті був час від часу, а не постійно. Хотілося би навчитися це контролювати. Я сильно картав себе за те, що вирішив спробувати цю дебільну функцію майбутнього. Ну навіщо мені це було потрібно? Я ж і так був гарний, нейромережа лише трохи підправила, не так уже й помітно. Мене ж влаштовувала моя зовнішність. Я спробував це просто по приколу. От ідіот, по приколу активував недосконалу незвідану функцію, від якої не зрозуміло чого чекати. Але, можливо, не все втрачено. Змінити голову через цю нейромережу можна ще раз, а можливо навіть і повернути мою рідну голову. Я копався у меню цієї довбонутої програми, намагався знайти в історії використання моє рідне обличчя і функцію його повернення, якщо вона є. Мої пошуки не увінчались успіхом. Мене розривали тривожні думки щодо того, як бути далі. Може звернутись до лікарів? Може якусь операцію можна зробити, яка допоможе? Чи все-таки ризикнути і згенерувати ще раз нову голову? Та ні, це дуже ризиково. Адже незрозуміло, як мене покалічить ця нейромережа наступного разу. Може, після наступної миттєвої операції я взагалі не зможу навіть тримати телефон у руках. Я був не єдиною жертвою цього чуда прогресу. На екрані плаского телевізора був хлопець із повним ротом зубів, які повиростали незрозуміло як і незрозуміло звідки. Він пародіював нерозбірливе виконання пісень Моргенштерна. Через ці зуби хлопець не міг чітко говорити, і тому виходило непогано. Оце так, навіть в такій ситуації хлопець на позитиві, думав я. Мені хоча б трохи заспокоїтись, адже, нагадую, відчувалося це доволі реалістично. От уяви, якби в реальному житті з тобою трапилась така залупа. От приблизно такі були в мене відчуття. Навіть після того, як я прокинувся і повністю усвідомив, що це був сон, неприємні відчуття після пережитого ще були присутні. В основному, після незвичайних снів я навіть радію, що нарешті є про що написати. Але тут виключення. Ну їх нахуй такі сни. За всю історію записування своїх снів це, мабуть, найжахливіше, у чому мені довелось прийняти участь.